На Севастопольській площі оновили схему руху тролейбусів. Відтепер електротранспорт до Кадетського гаю курсуватиме через вулицю Смілянську. Для чого змінили трасу маршрутів, знає Богдан Бур'яненко.
Без небезпечного повороту через три смуги. За новою схемою руху тролейбуси номер 8, 30, 40 та 40К після зупинки на Севастопольській прямуватимуть далі Повітрофлотським проспектом. Раніше ж ці маршрути робили віраж, щоб повернути на вулицю Народного ополчення. Деяким водіям електротранспорту такі зміни до вподоби. Розповідають, тепер їздити безпечніше.
Очень много водителей, которые на легковых автомобилях, шумахеры. Там как бы и знаки висят, да, не то что подрезают, движение есть четко, подбровка движения и знак висит, что влево поворот, а он идет прямо, поэтому как для нас, мне нравится больше так.
Втім, чимало тролейбусних кермувальників обирають старий маршрут. Мовляв, до нього звикли, до того ж за новою трасою складніше робити поворот.
Там получается большое отклонение, и не бывает иногда не дают проехать, и штанги падают на крестовине вот так при вывороте. Опасно как-то. Для меня лучше было, как было.
У профільному департаменті на таку реакцію водіїв «Київпастрансу» очікували, адже потрібен час, аби вони звикли до зміненого маршруту. І додають, оновлені траси тролейбусів полегшать проїзд і приватному транспорту.
З метою розвантаження транспортної розв'язки в районі Севастопольської площі. Раніше вказані тролейбусні маршрути і рухомий склад робив перебудову через три ряди для того, щоб зробити розвороти.
Тепер довгі тролейбуси не перекриватимуть проїзд Повітрофлотським проспектом іншому транспорту. У рамках оновлення схеми руху зупинку вулиця Смілянська на маршруті номер 8 перенесено на 120 метрів уперед. Богдан Бур'яненко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».